Уявіть собі, президент однієї з наймогутніших держав світу несподівано заявляє про бажання придбати величезний крижаний острів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, шокував міжнародну спільноту, заявивши про свій намір купити Гренландію. Світ вибухнув коментарями. Політики, журналісти та сатирики наперебій обговорювали цей крок. Одні вважали це ексцентричною витівкою, інші – спробою посилити вплив Штатів в Арктиці, а дехто – навіть актом геополітичного тиску. Багато хто сприйняв це як жарт. Проте у дві тисячі двадцять п'ятому році ця тема знову набула актуальності, і цього разу з набагато серйознішими наслідками. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Трамп, знову обіймаючи посаду президента, заявив журналістам на борту Air Force One: «Я думаю, ми отримаємо її. В один спосіб чи інший ми її отримаємо». Він підкреслив, що Гренландія є абсолютною необхідністю для національної безпеки США, посилаючись на зростаючу присутність Росії та Китаю в Арктиці. Але що, якщо причина є набагато глибшою? Що, якщо Трамп володіє знаннями, недоступними широкому загалу? Якщо його інтерес стосується не ресурсів, не військової стратегії, а давньої загадки, захованої під товщею льоду? Старовинна карта Герарда Меркатора тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року зображає Арктику як чотири великі острови, що розходяться від Чорної гори в центрі, Рупес Нігра, яку тоді вважали магнітним полюсом Землі. Ці землі в стародавніх джерелах називали Гіпербореєю або Арктидою, і дивним чином сучасна Гренландія точно збігається з однією з ділянок на цій карті. Якщо ж накласти зображення з шістнадцятого століття на супутникові знімки, можна помітити, що поділ Арктики на чотири частини справді зберігся. Випадковість? Чи, можливо, ключ до великої таємниці? Іронія полягає в тому, що Гренландія – зелена земля, покрита льодом майже повністю. Назва здається абсурдною, та існує гіпотеза. До великого заледеніння Гренландія була квітучою, теплою землею, частиною міфічного континенту гіперборейців. Катастрофа, яка її заморозила, могла бути не природного походження, а спричинена технологічною аварією чи навіть конфліктом на рівні цивілізацій.
З кінця двадцятого століття дослідники почали фіксувати аномалії в надрах Гренландії. За допомогою радарів виявлено геометрично правильні структури, які не мають природного походження. Спостерігалися також електромагнітні імпульси, що не відповідають жодним відомим джерелам, а також дивні теплові викиди під товщею льоду, зафіксовані супутниками НАСА та ЕСА. Деякі з них схожі на штучні споруди або навіть енергетичні установки. Існує думка, що спецслужби США мають у своєму розпорядженні секретні дані, отримані за допомогою військових супутників, які підтверджують наявність джерел енергії під льодом. Їх спектр нагадує випромінювання високочастотних генераторів, технологій, що могли належати зниклій високорозвиненій цивілізації. Цілком можливо, що Трамп, маючи доступ до цієї інформації, намагається придбати Гренландію, аби забезпечити контроль над місцем, яке зберігає залишки гіперборейської спадщини. Гіперборея – це загадкова країна, яку згадують у своїх працях Геродот, Пліній Старший, а також ведичні і тибетські джерела. Її жителі – істоти великого зросту, з незвичним кольором шкіри та високим рівнем розвитку. Їх називали аріями, богами, північними вчителями. Припускається, що вони володіли торсійними технологіями, використовували енергію ефіру і могли впливати на простір. Є й інша теорія. Гренландія – це не лише частина затонулого континенту, а ще й один з енергетичних порталів, точок на Землі, де перетинаються тектонічні плити та магнітні поля. Деякі езотерики вважають, що на острові може бути один із входів до внутрішньої землі, гіпотетичного світу, де вижили залишки Гіпербореї. Незалежні експедиції, що намагалися дослідити ці регіони, часто загадково зникали або стикалися з суворою цензурою. Є гіпотеза, що арії, індоєвропейські народи, прийшли саме з півночі, з територій, які зараз недоступні через клімат. Частина альтернативних істориків припускає, що Гіперборея була батьківщиною білошкірих цивілізацій, які мігрували після катастрофи. Попри ці гіпотези, на офіційному рівні теми Гіпербореї та аномалій висміюються або ігноруються. Однак, якщо скласти разом усі елементи цієї мозаїки – заяви Дональда Трампа, стародавні карти, супутникові знімки, таємничі енергетичні сигнали і підземні структури, то з'являється доволі чітка картина. Гренландія – це більше, ніж просто крижаний масив. Це, можливо, замкнені двері до загубленої сторінки людської історії.
Цікаво, що проект Iceworm, реалізований США в шістдесятих роках, передбачав створення системи тунелів під льодом Гренландії для розміщення ядерних ракет. Офіційно його закрили, але частину інфраструктури могли зберегти. Є припущення, що під прикриттям цього проекту проводили дослідження аномальних підземних структур, які не вписуються в природні утворення. Отож, на поверхневому рівні Гренландія – стратегічна територія, яка має значення для військової присутності Штатів, спостереження за Росією та контролю за новими арктичними маршрутами. Її ресурси, включно з рідкоземельними металами та енергетичними запасами, стають надзвичайно важливими у світлі глобального технологічного протистояння з Китаєм. Але якщо дивитися глибше, постає інше питання. Чому саме зараз так активізувалася увага до цього холодного острова? Чому Трамп так наполегливо прагне контролю над ним, навіть всупереч міжнародній реакції? Як представник бізнес-еліти і людина з доступом до надсекретної інформації, він цілком імовірно знає набагато більше, ніж публічно визнає. І його прагнення отримати Гренландію – це, можливо, стратегічний хід, щоб першими дістатися до того, що світ ще не готовий усвідомити. Бо якщо Гренландія – це не просто шмат льоду, а залишок втраченої цивілізації, що володіла знаннями, які сьогодні здаються фантастикою, тоді битва за цей острів не просто політика, це боротьба за майбутнє світу, де минуле ще має сказати своє слово. А яка ваша думка щодо цієї ситуації? Чи справді Дональд Трамп знає настільки багато, чи це лише стратегічно важлива територія у геополітичній боротьбі? Напишіть про це у коментарях. А також не забудьте оцінити відео вподобайкою та клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.